Усім доброго вечора. Такий гарний вечір наступає сьогодні. Теплий, красота. А на завтра вже розказують, що й хмара потемніє, і сонце зайде, і дощ польється, і похолоднішає. Ой, так не хочеться, так не хочеться. Ну нічого, прийдеться все пережити. Розмотай мені його. Як воно розмотується?
Та що?
Та нічого. Ось сюди покладай.
Ти ще будеш ногами дригати чи що?
Сюди положи, щоб я бачила.
Куди?
Отак, так.
Ну, і що ти, ну?
Як, во- як воно правильно должно лежати? Якою стороною донизу, якою доверху?
Оце і доверху.
Чого?
А що? То тут
А що?
та хоч, хоч наоборот, хоч так лежить.
Та, ні, я хочу правильно.
Яка разниця?
Я хочу правильно знати, якою воно стороною ложиться.
Откуда я? Як положиш, так і буде. Отак должно. Наверное, не знаю.
Та як ти не знаєш, да?
А я що на ньому лежав колись чи, чи щось робив?
Ти ніколи нічого не знаєш. Тебе як ти спитай, то ти завжди кажеш, що ти не знаєш.
Да.
Я думала, що ти хоч трохи щось знаєш.
Лягай.
І ти я польошу зараз.
А що?
Ось яке воно поролончик такий.
Да.
Не ще таке тверденьке. Та мені треба воно.
Для чого? Коврик.
Вправи робить буду.
Ну роби, я хочу побачити.
Вправи буду робити. Ні, ти бачить якраз і не будеш.
Чого?
Бо того тобі воно не треба бачити.
А я хочу побачити.
Я вже знаю, що я буду робити, але ти цього бачити не побачиш.
Да, ти уверена?
Да. <laughs> Уверена.
Ага.
Я тоді як навчуся, то я й тебе навчу, бо це усім треба.
Хорошо.
А це я на полу хочу постелити, тільки. Та, коротше, на полу, то це ж не на землі, там можна будь-якою стороною, яку, якою воно буде лежать, такою.
Тільки. Та да. Любою, якой тобі нравиться, такою.
Та не скручуй, мені треба розкрутити, щоб воно вирівнялося.
То ось.
То правильно, мені треба його розкрутити.
А. Ну на, бери підмишку, іди і лягай на нього і лежи, воно швидше вирівняється, поняла?
Да, зараз положу, хай на полу положу. Який це дід е, противний, а?
<laughs> А що?
Чого ти смієшся з мене?
Розкотиш, ляжеш і будеш отак перевернеш і все.
Та нема там разниці.
І вона буде рівно, і вона буде рівно лежати.
Це ж не на землі, я зрозуміла. Да. Я ж зрозуміла, що це не на землі я ложу, да.
Правильно, дід. Як получиться, так і положу.
Та тут ложи, питань нема.
Але ж можна було й так на коврику. Ну нічого, я захотіла на цьому.
Тут м'ягенько, м'якше.
Так як вони ото показують, да, такого.
У кістки давить не буде.
У мене нема кісток.
А, ну да. Ну, вообще.
Фу, а що? Що ну? Що в мене? От, от дід.
Ну, бери.
Ох і.
Поки даю. Іди, це хто, зять привіз? Чи що?
Ні, це Вовчик. Вовчик привіз десь.
Ну, то це ж ще з війни осталось.
Ні.
Ні?
Це ще задовго до війни було діло, дід.
А мені кажеться, да.
Не треба мене збивати. Як сам не знаєш, то й мене не треба цього тормозить.
Ну, то, як ти така розумна,
Так. Да, я дуже розумна.
то чеши уші.
Так, дід.
<laughs>
Так, пішло я. Надо займатися. Потім я розкажу, що надо.
А ну ж давай.
Скільки можна.
Конечно, я так думаю.
А то е, усі люди як кажуть, тільки що, а, як Бог захоче.
Що?
Головне, щоб самому нічого не робити. То все від Бога залежить.
Да.
Да, де вони набралися таких слів, Господі Боже мой. Я так ніколи не кажу, бо знаю, якщо я не зроблю, то за мене ніхто не зробить.
Е. Конечно, я ж не зроблю.
<laughs> Ні, геть ніхто, геть ніхто не зробить, ніхто.
Смотря що. Смотря що, бабу.
Те, що мені треба для мого здоров'я.
А, для...
Це тільки від людини залежить, правильно?
Бо щось з'їсти я за те можу. Геть запросто.
Нащо за мене їсти? Ти за себе їж.
Ну, щось, щось добреньке.
А, то ти хочеш за мене пиріжки вже поїсти.
То <laughs> які пиріжки.
Дід, ти чо? <laughs> Лови мені качку, ну кажу.
Кор... Коржики, конфети.
Діду, лови мені качку.
Так, ти оприділись,
Воно ту, що з хвостом закрученим, пір'ячком ото.
що ти хочеш. Чи вправи робити, чи качки.
Та то мені на багато днів треба, а качку на один день мені. Ось, о, бачиш, така стоїть горда. Оце, да, да.
Оце, то вона маленька.
Та воно ж ти не бачиш, чи що?
От то далі.
Да, ото підчерикала так, ото перевалюється з ноги на ногу.
Ну,
І я хочу зняти, як ти її ловитимеш.
ну. Та ну так буду ловити.
Ну, ми б посміялися б із тебе.
Тоді знімеш.
Будеш бігати так, що <laughs> а вони будуть кричати.
Да.
Знаєш, як буде цікаво. Ну, ді- з дідом не можна закрутити якийсь контент, бо він не хоче.
Ага.
Його поки уговориш, то він буде лучше десь в землі гриць, гриться, чи б качку піти піймати.
В якій землі?
Ага, святій.
То в святі.
Те, які вони вже гарні, воно ходять, а я їх не можу догнати. Як я їх буду доганяти?
Ложи телефона та й доганяй.
Не можу, вони тікають усі.
А.
Я як зайду, а вони в різні сторони.
Ну я поможу, ти з однієї сторони, я з другої.
Ні, а хто буде знімати?
Так.
<laughs>
А ти ви так, на дерево повісив на нього.
Так, дід, не умнічай.
І хай сам, і хай сам зніма.
Та буде ми без каші, хай живуть, коротше, дід. Дід, хай живуть. Вони такі хороші, як лебеді білі.
Та хай. Да.
<laughs> Так, не буде в нас сьогодні цього контенту, і качки не буде, і не буде цього картинки хорошої, смішної, як дід їх доганяє.
Качки сьогодні не буде. Да. Дід, що тобі?
Не можу я ще діда вговорити.
Клоун цирка чи що?
Я діда як уговорю, тоді буде контент хороший.
А,
Да. Ну ладно.
знайшла.
Ну ладно, дід, я ще почекаю цього клоуна, почекаю.
Клоуна. Чекай, чекай.
Ось що робиться, га? Гриби полізли з усіх дир. І це опеньки. Вже ж, мабуть, не літні. Ано, колись тут дід, дід садив років двадцять назад. Вже пеньки другі попадали. А на цій колоді
Будем суп їсти.
кожного року, нічого, на завтра чи коли там післязавтра два дні дощ, вони підростуть ось і зберемо таких смачненьких грибів. Ну, качки не буде, бо дід не хоче.
Буде качка з грибами вона.
Да, ти не хочеш, не даєш мені качку.
Що це я не даю? Бери лови.
Ні, ти ловиш.
А.
Ну, ось так. Як дід не вловить, то качки не буде. Ото тільки буде качка, значить дід уловив. А я зразу зафіксирую той момент.
Воно ще букет диви, за дровами, воно збоку.
Де? Не бачу.
Та сюди воно, з торце.
Я вже там бачила, дід. Такі гарненькі вони, да, такі. Ай, красивенькі.
Поливати треба, щоб не посохло.
Я поливала вже їх. Так, дід, якогось мені гриба підсунув.
Та всього потрошку.
А? Що це за гриб такий?
Всього потроху.
Каже, він ще съедобний.
Да. То хіба це що, общатися ще треба.
Странний.
Ага.
Та, не знаю я такого гриба, коротше.
Ага, а як же?
Хай росте, хай сушиться. Хай висохне.
Та плітку.
Привела діда на город, а він сів та й сидить.
Та,
Хотіла показати, скільки я скопала вже городу.
та щас я заведу пилку та дров трохи поріжу.
О, оце я стільки ось.
А?
Ще трошки осталося до капусти. Ось ще трошки. Ще трошки. Так, коли же той дощ. Така гарна капусточка в мене. Ох і гарна. Хай дощ поливає. Вона така, що не репається. Хоч і дощ буде, але вона не репається. О, гарненькі які ці, боже. Скільки в мене капусточки буде. Ох, хоч картоплі нема, ну капуста буде за. М-м-м.
Ай-яй-яй. Яка гарненька. Яка гарненька. Хоч і невеличка. Ну, на що вона така велика тоді була, коли що не можна було підіймати її.
Розтирання яке. Але ж щось, щось розтирання, це якби. Це так.
Так.
А, ломки, це ж температура, йома.
Так, так. Дід засів уже. Он сидить. Хтось йому позвонив, і він радий, що усівся. От прийшло. Ще трошки треба буде докопати.
Упа.
Отак. Отак.
Так. Лімони. Кажи Тані, хай лімони все.
Так.
І жуй лімони.
Дині мої дині, вже все.
Сало. Чи без, чи без сала?
Що він там розказує, той дід? Ой, дід.
Ну да.
Не хоче зніматися по-людському.
Аджіку, ото може, є аджіка, вона з перцем.
М-м. Такий розумний, ще когось уж і учить ще ж.
О, о, вона ще кров ганяє.
Да, да. Ох, і дід, лічить когось уже. Які вони гарні, го. Тільки що ще відеречко насобирала. Диви, дід, які красиві, бо завтра як підуть дощі, бо завтра як підуть дощі, так не підказуй мені, я й без тебе знаю.
А, а воно ззаді.
То пропадуть. Там ще зелених стільки. Стільки там зелених ще, го.
А ти плакала не буде кому.
Та отож дощі підуть, вони потріскаються, полопаються, а ці хай, може, ще надавимо з них щось. Уже ж давимо ж та давимо ж. Хай долежуються. Що таке, дід? І ти хоч щоб тебе показала. Не буду я тебе вже показувати.
М. Вони свіжо зірвані та такі добрі.
Та таки, да, да.
Аж, аж пахнуть.
Особливо оці, оці вони, бачиш, якого кольору розового такого.
Ага. Маленькі.
Да, оце ось вони ось. Оце отакого. Де їх таких набралося, я не знаю. Я той от купляла на базарі гарні такі помидори спеціально на насіння. Ну, такі осінню ходила вже в кінці літа. Ото.
Ну.
Думаю, де вони в мене взялися такі, а це тільки згадала, що то ж я купляла на спеціально, щоб зібрати з них насіння. Такі гарні, дивлюся, помидори десь взялися. Думаю, що воно за помідори?
А.
Особливо оце оці ці великі такі. Я ж купляла от такі ось купляла. І оце тільки я нагадала, де я їх взяла. Да.
Товстошкурі.
Ні, вони такі добрі, м'якенькі. А.
Ну і шкурка товстенька ж у них. Така.
Хороша вона. Як у помідорів справжніх. Бач, які вони червоні, аж кругом червоні.
Ну,
А тут є такі, що ось о, коло хвостика зелена. А більшість таких я вибирала, щоб були червоні повністю. Бач, повністю червоні. Так, ну все, дід, смачного тобі.
ага, спасибо.
На сьогодні помідорів вистачить.
О, куди?
Іду я під дощ, бо завтра ж дощ буде. Там мені треба клубничку пересадити. Іду.
То води прилізти тобі.
Над... Надіюся на дощ. Та там мені відро води хватить, в мене там кущів сім її чи стільки.
Ну, ага.
Ну, може більше, було должно десять бути, може й насобираються десять. Хочу ж таки розвести клубніку, а її невозможно розвести. Від цього сонця згорає геть з кущами.
То, то. От бач.
Так, ну ладно. На сьогодні вистачить.
Да.
Всім доброго вечора.
Ох і помидорчики, а.
Да, їж, дід, їж.